Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Ось і прийшла до нас красуня зима. Цілих три місяці вона буде панувати на землі. У грудні, першому місяці зими, ми святкуємо День Святого Миколая Чудотворця. Це дуже велике свято. Багато людей в усьому світі його люблять та шанують пам'ять цієї незвичайної людини. Малята, а хочете, я розповім вам про життя Святого Миколая? Так, тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Історія починається. Ця історія почалася дуже давно. У третьому віці нашої ери у провінції Патери, що знаходиться на території сучасної Турції, у благочестивій родині народився маленький хлопчик. Батьки назвали його Миколаєм. В цій родині всі були християнами та виховували Миколая у вірі та благочесті. Хлопчик виріс дуже добрим та слухняним. Та коли він став дорослим, все залишене батьками багатство він роздав нужденним та сиротам. А ще він дуже багато допомагав бідним та зцілював хворих людей. Також святий Миколай є покровителем моряків та швидко рятує потопаючих, які звертаються до нього за допомогою. Він став священником, архієпіскопом мір Лікійських. Прожив довге життя у служінні Богу та людям. І вже декілька століть люди з молитвою звертаються до святителя Миколая із самими різноманітними проблемами, а він всіх чує та допомагає навіть у безвихідних справах. З особливою любов'ю святитель Миколай ставиться до дітей, як турботливий дідусь піклується про них, а на своє свято дарує багато щедрих подарунків.
Діти, ви коли-небудь чули про Санта-Клауса? Чули? А чи знаєте ви, що в перекладі з англійської мови Санта Клаус – це Святий Миколай? Так, так, це одна і та ж сама людина. І сьогодні, діти, я пропоную вам зробити подарунок Святому Миколаю. Ми разом вивчимо чудову пісеньку, яка стане незвичайно приємним сюрпризом для Святого Миколая. Тож, уважно слухайте та запам'ятайте, пісенька починається.
Кличуть діти і дорослі, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю. Усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю. Усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю, святий Миколаю.
Вважаю, що така гарна, добра пісенька сподобається усім. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!